Слава Україні!
Героям слава! Анекдот від дяді Вови. На корабле стоїть боцман, люльку курить. А матрос підходить. Пане боцман, що ви курите? А боцман такий: волосся любимої жінки. Ну, та й матрос пішов. На другий день боцман йде. Матрос люльку курить. А боцман підходить. Матрос, що куриш? Матрос такий: волосся любимої жінки. Боцман каже: а ну дай я потягну. Матрос каже: нате. Боцман затягнувся. Фу! Близько біля сраки мекаєш волосся. <laughs> Слава Україні!
Героям слава!